Доброго ранку. Бачите, я вже вдягнена як <laughs> все. Осінь закінчилась тепла, почалась холодна. Квіточка тут у мене досі стоїть, а Маша приготувала оладки. Зараз подивимось, як вони в неї вийшли, і спробуємо. Угу. Щось тут так пахло, пахло, Маша цокала, рецепти дивилася, щось у мене запитувала.
Даже не знаю.
Зараз скажу, як воно. Що можна макнути? Це сметанка? Цільнозернове борошно. Що там? Стевія?
Ні, цукор.
А. <laughs>
Придумала таке.
Ні, цукор. Ну, вообще, майже не солодке, ти трошки зовсім додала.
Розігналась. Ну там на всі на них 2 ложки цукру.
А, ну, ще невідомо, я вам скажу, що краще, цукрозамінник чи цукор. <laughs> Краще без нічого, звісно, але це питання ще не вивчено до кінця. І горішки з медом. Всім смачного.
От останні, ті, що стояли найдовше, найпишніші получились.
Угу.
Значить, таки є суть в тому, щоб вони настоювались, да.
Тісто постояло, да? І не мішати його потім. А де вони останні, покажи мені.
Да, кстати, раптом хто не знав, ну я думаю, всі люди вміють готувати це оладі, млинці, це ми, у нас сім'я якась неправильна.
Правильна сім'я, це не здорова їжа.
Оце, як змішали тісто, його треба залишити хвилин на 30, я б сказала, бо в мене 15 стояли. І потім не мішати, а просто наливати на сковорідку порційно, і тоді вони...
Ну да. Сода вступає в реакцію з кислотою, яка там в кефірі, наприклад, да? І бульки випускаються. І от чим більше цих бульок, тим пишніше виходять оладки. Якщо тісто перемішати, то ці бульки полопаються і вони падають. Ось така схема. Друзі, я маю вам дещо розказати. <laughs> Ви ще про це не знаєте, хоча ні, багато хто знає насправді, що у мене була квартира, така сама, як зараз у Артема. От на один поверх вище. Ну, ми купили дві квартири. Він собі, я собі. З розрахунку, що ми будемо в одній жити, іншу зробимо, щоб її здавати. Але сталося не як гадалося. Я її продала. І одразу купила, придбала іншу квартиру, яка була ще на етапі будівництва, ще не було будинка, тільки проєкт рядышком, в общем, поряд, неподалік. От. І, собственно, зараз я знаходжусь в тій квартирі. <laughs> Вона трошки менша. От. І тут зараз у мене дизайнер, яка міряє квартиру для того, щоб зробити технічний проєкт і потім візуалізацію. Ну, так от. Тут, мабуть, по 300. 300. Вікно з плиткою.
300 і тут 1000. Що тут у мене 1000? 1000. Ця квартирка менша. Тут у нас ванна, туалет, велике приміщення. Це коридор. А тут кухня, яку я хочу винести повністю на балкон, бо він тут великий. Тут поставити плиту, поставити тут холодильник в куточку, тут робочу частину, робочу поверхню, столешницю. Ну і тут це все зашивається під шафи, під зберігання, а тут зробити зону відпочинку, столову. Таку, да? Тут стіл, м'яка частина, отут під зберігання теж повністю зашити цю стіну. От. Ну, це так, дуже-дуже-дуже приблизно я зараз. От. А там розділити на дві зони. На робочу зону і зону відпочинка, і на спальну зону. Отут ліжко, туалетний столик, там шафа. Ну, це я так зараз приблизно. А будемо малювати. Тут теж шафа гардеробна. Тут під взуття можна зробити шафу. Тут теж частина гардеробної з дзеркалом. Так, ну, тут от ванна, туалет. А можна оцю стіну з кухні прибрати і зробити оце приміщення з тим, соєдинить. А тут відділити вообще спальню окремою кімнатою. А тут, виходить, одне приміщення без оцієї стіни. Але я за те, щоб не ламати стіни. <laughs> Бо так буде швидше все. І простіше. Що скажете? Опа. А там ми гуляємо з Кетті. Зазвичай лівіше трошки.
І тут, до речі, досить тепло. Все ще. Отак. Нарешті я вам розказала, яка ситуація з моїми квартирами, <laughs> з моєю квартирою. Бо трошки ви заплутались, запитували, що у мене ж там теж квартира, хтось знає, що я її продала, хтось не знає. І, в общем, нерозберіха вийшла. От нарешті я дійшла до того, щоб вам про це розказати. Тут теж, до речі, газовий котел, буде підігрів підлоги, підлога тепла. І за рахунок теплої підлоги підігрів, обігрів квартири буде. От. Тут нижче трошки потолок, чим в тій квартирі. Ну і вона взагалі менше. Тут 50 квадратів, а там 65. Але плюс в цьому очевидний. Ремонт буде дешевший. Це класно. А ще я зайшла, взяла образці ще раз цих штор, які ми приміряли, і обрала інший колір. Подивилась на відео, коли монтувала, сірий мені туди не сподобався. Я обрала інший колір, обрала ось цей, він набагато краще пасує. Коротше, не буду зараз, я, мабуть, не зможу вам показати, бо тут сильне сонце. От. Ну, коротше, довго тут я дивилась між оцим і оцим. Обидва класні, але все ж таки довго обираючи, я обрала оцей другий колір. Ой, той, що нижче. Коротше, буде класно. Буде дуже класно. Все зафоткала, зараз їм віднесу і скажу, що перераховуйте тепер на інший. Зараз їду до мами і їду відправити назад плед, тому що я домовилася, що я його поверну, вони мені інший пришлють. Ну, все запакувала, сказала, що бракований, показала на відео, їм скинула. Вони запитали, чи не прала я його, я сказала, ні, я тільки його розпакувала, одразу розстілила на ліжко, кажу, і там зачіпки були. Вони вибачили, сказали, ну, от буває, ми зазвичай перевіряємо, такого не мало бути, відправляйте нам, ми вам повернемо за наш рахунок, пересилка, все це. Ну, повернуть інший мені, відіш'ють. Піду до мами, поїдемо. Щось нам треба разом було зробити, я вже забула. Ну, коротше, у мене є трошки часу вільного, потім йду на роботу. І ввечері, мабуть, поїду додому, бо Маша захворіла. Буду її лікувати. То Тоша, то Маша, що ж це таке?
Я вже спрятала вообще-то окуляри.
Бо сонечко. Ну, а взимку ти що, не носиш окуляри?
А я...
І як отаке сонце, і ще й сніг білий.
Ні. Ну, як оце сонце, ну, сніг.
А ще й
Коли ти останній раз бачила сніг взимку?
в прошлому році.
Ну, може там.
Так, ну нам треба десь зайти.
Ми десь заплутались. Коротше, ми вже поробили кілька справ з мамою. Зараз приїхали в магазин купити турочку. Ми коли були в Албанії, пішли отам заходити.
Господи, де тут заходь той?
Там на одній з квартир була дуже зручна турочка. Мама в неї закохалася, бо кава з неї була дуже смачна.
Не просто зручно. Да.
Ти знаєш, я вчора була в Любаві, заходила в відділ, де кастрюльки, сковородки, все.
Угу. Угу.
Я подивилась на ціну турочок.
Та да, а ця буде ще дорожче.
І це ужас!
Да.
<laughs> Вона має сама варити каву за ці гроші і в постіль приносити.
Да, я знаю. Да-да.
От. Ну, от мама каже, що тут є якийсь магазин, де теж є класні оці всі товари для кухні.
Магазин дуже.
Тому ми в нього приїхали, зараз перевіримо. Це колись тут був класний магазин з турочками, а зараз тут паста. <laughs> Мама давно тут не було.
Да.
Все, немає, да?
Так, ну може десь перенесли, да.
Ну, та пішли в дом торгівлі, там явно є якийсь відділ.
Так, я машину зачинила чи ні?
Іди перевіряй. Ладно, я з тобою. Розсеяна з вулиці басейна, да?
Ну, да.
Мама.
Чини на машину.
<laughs> Але треба було перевірити.
Дай руку. Іч.
Опа. <laughs> Так, ну тут, да, колись був цей магазинчик.
Да. Рустка, паста, блек, що, ну дивись, престиж, ну може його кудись перенесли.
Ну так це тут давно, мені здається.
Ну, матраси, ліжка, диван.
Ну, пішли туди подивимось. А ми його знайшли. Його перенесли трошки на іншу сторону.
Я ж думала, що ну не може бути крутий магазин, щоб нікуди не перенесли.
Дивіться, який тут класний посуд. Ну, одна тарілочка, звісно, 400 гривень коштує.
Ну, це наче то було погано.
Тепер страшно її брати в руки. А ось чугунна сковорідка. Ну, вона ж важка така зараза.
А ця, <laughs> да.
Я не можу.
Я тільки хотіла сказати, у мене нічого не сказала, але ж я нею не користуюся.
Нею неможливо користуватися. У мене моментально починає боліти рука. Ой, а подивіться, які штуки класні. Це нарізочку тут можна робити. Ну, типу, знаєте, подавати на стол щось. Клас. Вау-вау-вау! Це інстаграмний посуд тут весь. Оце все, що я бачила на картинках, я зараз все тут бачу теж. Так, знімаю наші покупочки. Значить, це лопаточка для мами, а сковородочка для мене. А ми за сковородочкою вирішили махнутися. Я мамі до дня народження хотіла сковородку купити, а їй треба менше. А в мене замала, а ця якраз мені підходить. Ну, коротше, отак от ми порішали. У мене теж вона нова. <laughs> Ми приїхали в ще один магазин.
Бо там турочок не було нормальних. Там, ну, такі якісь дешевенькі були турочки. Можливо, тут зараз знайдемо. Домашні дрібниці називається магазинчик. І це таки так. Ух ти. Да, красиво.
Ну, але ж отаку треба.
Але це антипригарне покриття там чи що? Да. Тільки меншу.
Все. Опа.
Вона?
Нет. Але ж теж класно.
А, ось вона, мам, ось, ось.
Нет. Та от так вона. Нет, це вообще не вона. Ти не пам'ятаєш, яка. Оце мені по поводу цієї в мене дуже.
Оце класно, до речі, вона важкенька так. Є підозри, що хороша, да?
Да, що є підозри, да.
А що там по ціні? 410, 383.
Угу.
Ну, оця важка.
Та тут не.
Не в тому прикол, а там навіть з кришками. <laughs> Глянь. Кришка для турочки.
Ні, ну це не турочка.
А ота сіра велика? Ні, оця, да.
Ну, я на чотирьох варить, чи не знаю, я не варю стільки кави.
<laughs> Що за претензії, глянь.
Ну, да. Я отаку мені.
Ну да, і стоїш над нею, не дай Боже, піднялася. Ну таку треба. Це ж кава. Ти що, не знаєш?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, я ж не пробувала таку турочку. А ото і немає.
Ну, мені здається, що якщо вона отут от не вузька, то не буде того ефекту.
Ні.
Вона має бути вузенька.
То вона ще й не така, як ця, вона.
От. Отака по формі має бути, тільки менше.
Форма. Да. Да. От оце, от, да, тільки от такого розміру.
Це була на першій квартирі у нас, да, така?
Отак вона повинна бути.
Ну, то треба шукати таку.
Да. Треба шукати.
Не останній же ж магазин. А з чого вона зроблена, пофіг?
Ну, ні, не пофіг, ти що.
От там вона мені якась медна така була. Ну, от не отака, а от жовтіша трошки, да?
Да, не, ні, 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 ні. От такого вона плану, як оця там була.
Угу.
Оцього. Це воно. Тільки ще вона ще важча. От я бачила десь, я не пам'ятаю, де я десь бачила таку. Чи в Любаві отам отому.
Ні, там немає, я вчора там була. Слухайте, я ж отаку купила в Епіцентрі.
Ну, може.
За 300 або 400 гривень.
Ну, там же ж воно ще ж воно.
Як вам чашечка з котиком? Джікс. Кет. Як не підберу чашечки.
Мені ота більше подобається, чим скот.
Мамі подобається оця.
Да.
Сильно багато всього.
Ну, я понимаю.
Що ти, мій ранений боєць?
Балдею.
А що це в тебе бутилочка опустіла, я дивлюсь? Час поповнити запаси водички.
Ага.
Що в тебе? Температура?
Не знаю, до речі. Ну, зараз, мабуть, який в день 37,1.
Септолете.
Нурофен.
Нурофен. Я тобі купила там ліки, що ти казала. Поміряй температурку. Виноградик, дивлюсь, під'їдаш. Я купила курку гриль цілу.
Я ніколи не їла.
Я теж.
Оту фользі таку я ніколи не їла.
Да. Я стояла в делікаті, там в чергу, думаю, якесь ще щось візьму на ужин, щоб нічого не готувати. І хтось ззаду, така пара молода, каже вона йому, давай курку гриль. Він, давай. Так наче вони кожного дня, ну, типу, беруть, знаєш, не перший раз така, давай, думаю, і я, давай, чому б ні. Так що, пішла я. Боже, помідору, огірки все вже зимні, ото голімі, за 100 гривень за кілограм і те інше. Я купила капусту пекінську за 17.
А мені сьогодні Ася кур'єром обід прислала.
Як мило.
Чого це не мій хлопець робить, а подруга?
Він знає, що ти...
Я кажу, треба бути в житті лесбійками. Ми неправильний вибір зробили. Ще давно.
<laughs> Це не вибір, понімаєш, в тому-то справа.
Да, він знає. Ну нічого, дзвонить, питає, як я.
Він знає.
До лікаря мене відправляє другий день. Кажу, та не піду я.
Ну, взагалі-то я теж почитала, як лікуватися, і всі там пишуть до лікаря. Я читала то сода, сіль, що там треба, які пропорції.
Отак працює.
Да?
Реально, мені в день сьогодні настільки було легше. Вообще.
Просто з солью, ось з содою, без солі.
Я соду з йодом.
Сода з йодом.
Да.
Да, бачите, сода з йодом.
Класно. Полоскала, і прям мені було в день, ну, нормально.
Одна чайна ложка соди на склянку води і 2-3 каплі йоду, да?
Да.
Звичайного йоду. От такий рецепт простий, бачите?
Реально я прям відчула сьогодні, як запалення було легше, ну, менше.
Ну, бо воно це
І температура висока не піднімалась.
А сіль зневоднює, і це погано. Сіль не додавайте. От. Я соду купила. Маша всю соду <laughs> з'їла в домі.
Да.
Взагалі-то 3-4 рази на день треба полоскати, а ти кажеш, ти вже 5 полоскала. Це теж не треба, бо може пересушити слизову і теж буде погано.
Ні, не 5. Я полоскала зараз 3 чи 4.
Ну, от більше не треба.
Ні, ще раз пополощу.
І оці штучки, оце ж я кажу.
А тут я не знаю, скільки схавала сьогодні.
Я дивлюсь, що їх поменшало.
Ні, ну не прям так, може штуки 5.
Це льодяники з ксилітом. Ксиліт вбиває кандіду у роті. Не кандіду не вбиває, а щось робить, що вони не можуть кандіда розмножуватися. От, і зникає з часом. Так. Тоша, наступний. Як ти? Тоша вже, мабуть, щось його немає в клітці. Я чула, що він чирікав. Чому в мене нічого не включено? Так, Тоша немає в клітці. Тоша, ти чого там сидиш, дурачок? Зараз я тобі все включу. Ну, зазвичай сам летить в клітку, коли темнішає на дворі. А що ти тут сидиш? А? Котику, іди сюди. Ти як? Провтикав трошки, да? Проспав, коли вже треба було в кліточку йти, да? Мой зайчик. Ти їв? Зернятка там є внизу. Поїж. Давай я подивлюсь, що ти їси, щоб я заспокоїлась. Ну да. Їв. Так, не ругайся. Це я. Обісрав мені пальця. А я собі придбала ось такий халатик. Дивіться. Дуже давно хотіла такий якийсь без ізлішеств, так сказати, бо мені не подобається, коли багато кружевів, оці там всякі там спини напівголі, знаєте, роблять такі кружевні спини. Мені не подобалось. От саме отакий давно хотіла халатик, і я його зустріла десь на просторах інтернету, просто мені був запит, мабуть, дала у всесвіт, що хочу. От, і під нього таку сорочку. От. Так що у мене тепер є ось такий чудовий комплектик. Приємний дуже, він хебешний, такий дуже приємний на дотик, трошки тягнеться тканина. В общем, натурально. І капці купила під них, під ну, цей комплект, але написано 36-37. У мене 37 розмір. Я не люблю, коли щось завелике. Але вони 35-36, мені здається, по <laughs> цьому, по нозі. Ну так, ну дуже впритик, мені не подобається. Палець там виступає, тому і якісь такі зам'які, типу подошва, вона не тримає Качається нога, не можу це пояснити. Дала Маші, бо в неї нога менше, кажу, а ну поміряй, може тобі. А вона каже, ні, качається нога, незручно. В них ідеш і якось неустойчиво, знаєте, так. Тому спробую повернути їх. Хоча так, ну, зараз не видно, відсвічує. Коротше, комплект хотіла такий, щоб був. Не буде. Інший придбаю. Виманила Машу куркою. Я люблю крильця. Маша крильця не любить. Да? Не любиш крильця?
Я тільки казала мамі, що я фу. Я навіть не впевнена, що я зможу їсти. Я дуже не люблю ціле.
Вона бачить, що це була курка. І що курка була жива.
Коли вона вже кусками продається.
Шматками.
Да, ти наче не усвідомлюєш.
Отломать тебе ножку.
Я не буду дивитися, поклади в тарілку, будь ласка.
Поклала.
О, оце я можу їсти.
Ще одну? Давай сразу другу. Вона так розвалиться, хорошо приготована.
О, все, тільки я можу їсти.
Смачного.
Дякую.
І вам смачного. І дякую всім за перегляд. Я вподобайку від вас чекаю і комента вже ж.
Да.
А, у мене судома. Ножку звело.
Ой, зачем?
Магнію треба попити, давно не пила. Вподобайку, будь ласка, комент залишайте. Ну і зустрінемося, як завжди, в наступному влозі.
Наша домашня смачніша.
Мої жирні пальчики вам поцілуночок передала. Домашнє смачніше, звісно, бо мама смачно готує.